Привіт, друзі, підписники. Вирішив урізноманітнити свої відео і зняти відео на річці у травні. Адже людина повинна постійно щось змінювати в своєму житті і самому чи самій змінюватись. Тому хочу прочитати свій новий вірш, називається «І буде в світі перемога». І буде в світі перемога, добра над злом, за перелом. Козацька слава осіяє усюди в світі, все кругом. І світле сонце все осяє, я вірю в силу доброти, що переможе зло і нечисть, колючі заздрощі дроти. І буде в світі перемога, добро до світла, зла до зла, і заживе любов від Бога, що стукає в грудях щодня. Ніколи не потрібно сумніватися в тому, що Україна переможе. Обов'язково вона переможе, адже із такими збройними силами, як в Україні, іншого не можна й очікувати. Просто велика війна, на жаль, великі кровопролиття, але добро повинно перемогти над злом. По-іншому не повинно бути. Світло повинно перемогти темряву. Як вона не прикривається світлом, але темрява є темрява, а зло є зло. І рано чи пізно це все видно. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Радий буду бачити вас підписниками. Дякую всім за лайки, за коментарі, за те, що в такий непростий час, у час війни, знаходите час для перегляду моїх відео, для того, щоб щось для себе брати. Бажаю всім віри, надії, любові, якнайшвидшої перемоги і завжди йдіть за покликом душі, за покликом серця. Ангела-охоронця всім вам, і нехай настрій у вас буде тільки такий, як наша українська природа. Тому не забуваймо наших героїв і героїнь. Слава Україні! Слава нашим героям! Царство Небесне всім, хто загинув, і перемога буде неодмінно за добром. Бути добру і з Богом!